Знали б ви, що позаді мене. <laughs> У мене шансів нема, тому я ключі можу довести до тих машин, які зараз їдуть. Коротше, гонки, їх багато не буває, тому розпочнемо. Зібралися два друга, да?
Да.
А ну щас буде.
Два соперника.
Без этого никак. ікс п'ять і Е тридцять дев'ять на М п'ятдесят сім моторі, не знаю, бачили його. Хлопець азартний, тачка їде. Бітурбо, ні, як вона там, просто одна турбіна.
Одна турбина.
Короче, щас прям сходу. Прогрівся. Це було близько. Цікаво. Віталік, Е сорок шість, да?
А.
Все.
М пятьдесят семь.
Ти там нічого не підкрутив?
Не, так и оставили все.
І правильно, я он вчора підкрутив був, короче, да, мої самокрутки не заработали.
Да.
Есть отаке от.
Да.
Розкажи про.
Ну, два, как считается, на трехлитровая. Ну, четырехцилиндровый мотор на турбине.
Угу.
Будем пробовать с ней заехать.
Ну, в целом ти догадуєшся, чим закончиться, или це тот случай, коли прям не знаю?
Я думаю, возьмет меня, ну а там попробуем.
Ага.
Не для... собрались мы для этого, чтобы попробовать, а не поставить в сторонке покурить.
Ну да, в любом случае. Так, а що йому з пасажиром, чи ти, ти не принципіален, знаєш?
Да, ну, то такое.
Так.
Тут,
Интересно.
тут лишь бы попробовать бы.
<laughs>
Сейчас все все повыключают.
Ну да, вот этот був первый старт. Вообще, на самом-то деле, да, коли просто пробуєш все чітко, все спокійно і пошел.
Да.
А щас ось. Опа! Ага. Так, десь щось по звуку. Чи в нього вихлоп такий? А він на механіки автомат?
Автомат.
Автомат. Ну, тут буквально чуть-чуть. В принципі.
Ну, не намного прям и уходит.
Ну, саме головне, що він ходом, ну, не бере.
Корпус.
То есть, якщо ми стартанем лучше, то, по ідеї, ми можемо і удержатися.
Да.
Ну, це вже вопрос.
Не, ну давай по-другому еще. Машинка свежей.
Ну, в этом плане, да, нові технології всегда более точнее отрабатывают.
Да. Впереди.
Щось таке інтересне. Я то тібу, да, прям на бойових.
Что-то интересное еще к нам.
А звук, та ти що? Підгорівший вихлопной, ну то таке.
Да.
Все, в принципі, що, победа за ним, у нас то все в порядку.
Да. Сейчас мы потом еще раз попробуем с Ауди заехать.
Можна. Ауді, Ауді та що, універсал чи?
Перезаехать. Да. Ну, попробуем еще раз перезаехать с ним.
О.
Вчера мы заезжали. Он меня тоже так само взял. Попро- Да, так само.
Ну, типа на чуть-чуть. Ну, коли от чуть-чуть, то починаєш розуміти, що можна трошки постаратися і можна даже виграти.
Я так з B M W старався вчора разів п'ятнадцять. Ну, в цілому було весело, тому зараз, може, ще хто.
Да.
Подивимось, короче, пока.
Да.
Пока катаємось, пристрелюємось. О.
Ну, блядь, ну давай тогда еще раз.
А в нього пасажир є, скажи, хай пасажира візьме.
Пассажира возьми.
Бо в нас тут зараз почнеться прям.
Да.
Потім, знаєш, відео, та я ж тебе обганяв, ось дивись.
Ну да.
А я то тут на.
Нет, человек тоже в салоне решает. Ну, вес.
Та вже провірена історія, да, прям сильно.
Да.
Поэтому сейчас надо выровнять при прочих равных і стартануть уже без. Ти представляєш, бува так, що да, типа, ну давай ще раз убедимося, він каже, я ще й погано поїхав. Ну подивимось.
Угу.
Там Саня.
Да. Сейчас глянем.
Догруз зробили, все плюс-мінус ровно. Так. Ох, щас. Опа. Ха, ну, він поїхав так же. Блін, блін, ну трошки, трошки вирива. Зато можна на пиляку подивитися на крилі.
Так само.
<laughs> Близько. Прям капець близько і. І ми даже цей раз быстрее.
Чуть-чуть лучше поехали.
Да, отлично. З сіксом будемо тягатися. Який це кузов?
Дорист Е пятьдесят три.
Дорест. Ну, прям интересно. Ну, насправді ми будемо з тим.
Сейчас интересно будет рестайлинговый против Дориста.
М, А о, мотори, я так понимаю, одинакові.
Одинаковый, да, только у него рестовый эм пятьдесят семь эн, а у меня дэ один.
Так, вот эти точности иногда прям важливо знати. Так, субарист. Не знаю, що він там, кого він ката.
Они хотели стать с этим.
Блін. Ну, зараз на старті буде. Жогово, ти заміряєшся і вроде время знаєш.
Да, я знаю.
А ну розкажи про ці цифри.
Э, время у меня ноль сто шесть и три стабильно. Квотер четырнадцать и три.
А, чотирнадцять і три. М, Цифри х- м, ловкі.
Это для икса таких нет иксов, чтоб ехали.
Ну ти ж я наскільки можна добавити, що ти цю машину крутиш сам і крутиш часто в последнее время, тому що турбіни отвалюються і вся херня.
Я кручу, да, да, да,
В попытке сделать його быстрее, тачка тяжела, поэтому
да. Тяжелые колеса по тридцать пять килограмм, конечно.
тут, блін, якби як не крути, ну нагрузки великі. Щас. Опа, ми вроде чуть опоздали, ніхера себе. Хо-хо-хо-хо. Охренеть, блін. Так і скрутив, походу. <laughs> Норм... Блін. І дизель. Так, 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 так. Короче, Таврію ми взяли, так що, в принципі. Ну і ікса само.
Что-то херово стартанул, но пойдет.
Да, ти вроде даже те може даже глянуть, да? По факту.
А, семь секунд. Херовый старт.
Так, ёпти. Получається, з тим іксом можна даже на цьому.
И четырнадцать и восемь квотер.
Да, да, цифри прям.
Херовый.
А ну ще пасажир, напомним про те, що пасажир.
Слабенький. Два, две миллисекунды забирает пассажир, да.
Ну ти вже, походу, заміряв усе і вся.
Да.
Вот вот этот X не пошел.
А я не раздулся. Не.
А тут уже й не надо, походу. Короче, порядок, все, вирвали. Тут у нас друга історія. Козлята. Так.
Это не козленок, это Боря, это мой бизнес-партнер.
Ну все, должны выиграть, значит, раз партнер вместе. То пару слов, що за машина, що за мотор
А шесть С семь, один и девять турбодизель.
один і дев'ять. Це той самий ваговський, да? Із...
Це той самий ваговський один и девять турбодизель. Зараз будем тягаться с вот этим трехлитровым монстром.
Ну, монстр. В целом їде хорошо, но.
Страшно? Страшно, да, страшно. Выключаем стабилизацию.
О, о, да, газ там. А, ні, в мене дизелі все, пардон, бува так часто, що забудеш щось виключити. Е, ти міряв її вообще, есть мысли по...
Я думаю, я думаю, что мы сейчас въебем, ну а что сделать?
Та, от это куди ти? О, я що то... Хм-хм. Очкую, чесно скажу. Так, ну, беха хороша, їде ловко, без всяких там. Ох, щас буде. Що там наш один і дев'ять ви, виплюне. <laughs> Не знаю, правда, така собі затія, но подивимось. Опа. сорок шість хорошо. Даже не знаю, що й сказати. У нього легкий димок, він, в принципі, там їде, не скучає. Е, Та, ну, в принципі, ходом ми його не взяли.
Э, надо, надо, надо перезаехать. Я, он с двух педалей ехал.
Так, есть. Надо выяснить, щоб уже точно определиться. Так, виходить, що у нас зараз технічний бой з коробкою буде. Ми, в принципі, старт не можемо зробити. Ну, попасти именно в такт. Тому що коробка D S G, короче, з запозданням ці всі процеси.
М.
І якщо сорок шість стабільна, то нам тут шанс тільки попасть именно в момент. Ну, що і попитаємося зробити. Хм. Готов, готов.
Блять.
Ага. Короче, надо пристреливать. Но в цілому так. Ага. Вот тут, конечно, момент. Де? Ну, давайте будемо якби чесними, победа за ним, бо в нас фальш-старт. Це прям факт, но тем не менее, шанси є. Так, ця Audi виглядає, ну сьогодні не її день із-за коробки. Як не роби. Ну і вона на трьохлітрова, якщо що. Хм. Вже тридцята все міряється, да, Льох?
Я ориентируюсь по драге.
Ага.
Когда она говорит quarter
А,
Що вони
mile, все, я
хотел показать, да?
наміряли?
должен бросать газ, типа quarter померил.
Да.
Да вот у них, они ноль делали.
Э, я, раньше у меня был выход сто сорок пять сто сорок семь и quarter.
Так. Ну да, квотер не хотят, а от це все
Сейчас за сто шестьдесят заваливаю, а quarter он не, она еще не говорит
Ну, все три,
їхній список, да?
quarter, а мне уже стрёмно, я бросаю газ, через секунду-две она уже говорит quarter
все три, да, вот эти. Даже, даже четыре.
Угу.
mile, а я теряю, я пять пятнадцать.
Ну, очень даже быстрый экземпляр.
А,
Та ні, я думаю, ні.
Так, сейчас.
На шестарі, ти представляєш? Я думав, там карб один і три, а ніфіга, інжектор, всі дела.
М.
Ну і Ланос после вроде капиталки. <laughs> Ну, надо это.
<laughs> Ланос после капиталки, девятка на шестаре.
Да, да. Восьмиклоп, я помню, один і п'ять. один і шість Каліна, по-моєму, мотор, він сказав. Ну, шестнарь.
Угу.
Поэтому сейчас момент интересен. Хотів сказати за карбюратор, но за бензонасос.
Я понял. Проспал.
Ніхера себе.
Он чуть проспал старт.
Да, вони просто про... Ага.
Да нет.
Та там і коробка під вопросом.
Ну, по- попробовали, по крайней мере.
Ну, Ланос бере, прям бере і ловко. А тут катає. Турист. Ох ти ж йоп! Вот это пошел. Решили вирівнять по весу, по всьому. Опа! Хорош. Ну, вторая з хрустом. Е, Ну, м, держиться, держиться, но не бере. Дімон обкатує, чітко прям пойдет. Ха-ха. Норм. Восьмерочка ж то на шестнарі, Каліна один і шість, шестнарь. Дімон, я уверен, що не знав.
Да, кстати. Я думал вообще, что там один и пять.
Ну, я на карбюраторі хоча б в лучшем случае один і п'ять. Но состояние авто, возможно, щось десь датчики. Ну, короче, це вже окрема історія. Ланос з карбоновим капотом, чистий карбон, чистий спорт. Все. Короче, це було цікаво. Що ви думаєте, азарт більш ніж потужність на тій восьмерки? <laughs> Ну, Дімон на уверений. Шаре. Коробка, все порядок.
Да ну чё, ну он уже возле дерева нырнул, он бы не, до... не, хват...
Ну, вон.
не хватило бы ему.
Да, ми тут зацепились е, вже чуть ли не вони виграли. Кажу, та ну ніфіга. По суті, ми виграли старт ловко, ходом хорошо йшли, поэтому надо все-таки доопределиться. Уже точно. Так, ну що ж, давай. Оп, ага, ось тот самий вторая. Вторая. Ну, оце вже да, це вже пацани розходились. <laughs> Ха-ха-ха, сука, ти прикинь. Жрет, жрет.
Сука, чуть-чуть.
Да, вирвали.
Поехали. Давай.
Дави, дави. Ай, кра...
п'ять.
Я побил рекорд, квотер, получается, я поехал шесть тридцать четыре, а, четырнадцать двадцать девять я поехал квотер.
Пойдет.
И шесть тридцать четыре ноль сто.
Пойдет. Блин, ну, успех, чуєш, не зря крутив.
Да, ну это я сам стартую, стартую.
Все, ми тут з бехами вроді все вияснили. Є ще десь там летить Passat. У нас тут є ЦЦшка і є B M W. Сейчас буде прям два нуль турбо. Сток без стейджів, без, ну, стандартна машина. Так. Оп. З якимсь трохи запозданням, ну, потім вроді йде. Ага. Ну, можна беху снять, поки доганяємо. М, Ну, фініш був тут, де дерево.
Я не шарю.
сорок шоста взяла, правда ж, у нас тут є автомат, який можна перевести в ручний, ручний режим, тому другий старт і, в принципі, визначимось, бере він чи ні. В ручному режимі будеш или коробку все-таки?
Вручну.
Сейчас, по ідеї. Опа, Віталік. Ну, стабільно виходить. Дави до, до дерева. Ні, вона і ходом, в принципі, не бере, не бере. Ну, корпуса два, не більше. В цілому непогано. І гонка, ми навіть замір маємо два пасажири, ну, два чоловіка в авто.
Да, двое. четырнадцать и восемьдесят четыре.
І нуль сто не можу піймати сейчас. Та ёлки.
А давай я открою ноль сто так.
Давай.
ноль сто, ну такой сейчас. Да блин.
А, сім нуль дев'ять. Та, ёлки.
О, да ё.
Ловко. Прям ловко. Ха-ха-ха. Блін, беха, те, що надо, можна валить. Друзі, хто пам'ятає, я январь там ставляю. Бачу вже на чотири, катушка на чотири виходи. Сам собирав.
Да, сам собирал, все сам ставил.
Ну, трошки історію, як ти до цього дійшов, що за январь і в цілому. Була вона на карбюраторі.
А, да, был карбюратор один и шесть.
Другие, другие там на форумах пишут, говорят,
Потом это, взял мотор с Калины один и шесть.
Угу.
Э, потом куплялись мозги обычные, январь пять и один. Все на стандарте.
Чому ми капот відкрили? Як оказалося, тачка то їде, ну у нас просто трос слетів з кріплення. Продавило на, ну, навірно, зжав же ж, да, всю душу.
Ну да, полный сжимал.
На старті особливо. Короче, по факту, а то Ланос так бодро йшов, ну, вияснили. М, так, по прошивці стандарт, чи як там получилось?
Все обычное, стандартное, не шилось ничего. Как и мозги купили ауто, и все, так и оставили.
Угу. А електрика? Електрика це саме важне. Сам скручував или як ти його сростив?
А? Все сам.
То есть по схеме или просто по, скажем так, по зову сердца бачу провод, ставлю в плюс.
Ставил то. А, да, поэтому.
Ну, в целом, после свапа були вопросы?
По гаду то. Думал ставить валы,
Угу.
растачивать головку.
То есть вроде и ничего, но можно ярче, да, получается?
Ну да, попробовать, что оно дальше.
Атма. А выпуск паук не? Да, да.
Ну, четыре и один получается.
Ну да, точно. Тільки короткий. Він якийсь паук, ну тільки укорочена версія. <laughs> Цікаво. Е, по машині вообще, ну, я ж розумію, що це свап, датчики, мозги довбуть, не, там коленвала, ну, короче, наскільки вона в тебе надіжна.
М, Не, вот под датчиком ничего. Была проблема, эти катушки горели.
Так, у нас тут, да, катушка. Це вазовська или це Сенсо, бо вона щось так похоже.
Это не ВАЗ. Сенса там чуть-чуть по-другому она.
Насос мені напоминає газель, ту саму.
Это Газель четыреста шесть.
Точно, це, ну, літража вистача, да, регулятор тиску палива тут же.
Э, фильтр стоит. Куплял отдельно фильтр. Здесь рампа без обратки получается.
Підожди. Прекрасно, но ти ж в курсі, що на, вроді на вазі три з половиною, а той фільтр на чотири, ні?
Да, на четыре.
І нормальна робота, прям без не підлива нічого.
Ничего, нормально все работает.
Я, конечно, за любий тюнінг і ідеї, но якщо ти не поправляєш, то хотів би, наверное, посоветувати вернутися к цим давленню цього топлива, яке було, і вона може даже ще лучше себе чувствувати, чим просто як підливатиме.
М.
Да, вона хуже ти не зробив, то що не біднить, но з другої сторони. Е, що я так почав тут розказувати, мене ж турбо, бачив уже, да, носюсь там повишає наддуви, і коли ти не управляєш, ну скажімо так, програмно Е Б У, то ці всі доработки вони можуть даже робити ще хуже, чим, чим було.
Ну да.
Так же само метки на валах, от эти сміщення. А вали які знаєш, ні? Хоч.
Ну, плюс-минус там.
Ну, є же ж там естонець плюс два, там, короче, це ж надо.
М.
Вибор є конкретно чи?
Еще не. Ну так, просто еще задумался.
Просто є мисль кинуть вал.
Еще, да, мысля.
Це ми всі з цього починали. Я так само Атмо два літра шістнадцять собирав, в итоге турбо вийшла. Расходомер це в нас заводський, да?
Э, ну да, обычный ноль тридцать семь.
Без всяких там. Так, ну, тачка, в принципі, бойова. Я даже не знаю, тормоза, ну, стокові, колеса з дріфта сняті. Все як я люблю. А що я так люблю, ну, в принципі, нагадаю, да, щас. Іде. А це прям їде. Може, даже заміряємо.
Замеру чего? <laughs> Вот, да.
От снаряд. Не дуже на вигляд, але дуже на смак. Їде ловко.
Тросик порешал, да, все-таки?
Ну все, Ланос. А так і надежди були. Я думав, він прям Дімон сьогодні вообще. Не, восьмерка зарішала. Як і B M W, і в цілому. Да, Льоха, візьми кадр.
Да, давай.
Я тут сьогодні оператор, ну так чисто.
Як завжди, по-сімейному між собою ті вияснили. Ми новий екземпляр знайшли, який може манту манту калібру на задньому приводі, короче, ждати. Приїдеш, дьорнеш.
Кстати, да, я, да, точно про калибр, да.
Время якраз підходяще. І я думаю, святе діло дьорнуть. <laughs> Я за, ну, за проекти ці завжди те, що ті, хто самі собирають і мають результат, завжди приємніше, ніж просто приїхати. Поэтому собирайте корчі, приїжджайте. Ну і до нас зустрічі в новому відео. Всім мирного неба.